Вітаю всіх присутніх. Христос Воскрес! Так. Значить, ми говоримо, що Христос Воскрес, відповідаємо, що воістину Воскрес. І е, можна сразу перевірити себе, тому що багато людей говорять ті самі слова, але при цьому вони являються, ну, лицемірами, тому що вони говорять одне, а думають зовсім інше і насправді не вірять в Воскресіння Христа. І воно взагалі для них в такому тумані, вони про це і не думають, просто говорять, бо так прийнято, бо так всі говорять. І тому я хотів би, щоб кожен із нас, ну, задав собі запитання взагалі, чи я твердо вірю, що це правда. Тому що це нереально. Воскресіння Ісуса Христа – це просто нереально. Не, ну як може воскреснути людина із мертвих, якщо вона точно померла? Подумайте, нормально, так як звичайні люди. Ну, е... І це нереально, але це факт. Це факт, дві тисячі років назад він воскрес із мертвих. І якщо ми віримо в це, ми приймаємо чудо, явне чудо. І тоді ми маємо, маємо розуміти, що наше реальне, звичайне життя, воно також може ставати нереальним, тому що в ньому починаються, починають проявлятися чудеса. Тому що Христос воскрес, і це чудо. Коли Христос був на землі, там, де Христос, там були чудеса. Коли Христос помер, Він воскрес із мертвих і переміг смерть. І явив таке чудо, яке взагалі важко, дуже важко, щоб воно вклалося в розумі людини. Це можна сприйняти тільки вірою. І ось коли ця віра настільки сильна, що приймає це, то вона перемагає цей реальний світ. І починається нереальне життя по вірі. Тому що, тому що е, Воскресіння Ісуса Христа, воно змінює і преображає нас. І я хочу сказати, що кожен із нас е, має, ну, твердо себе перевірити, чи він дійсно щиро вірить е, в Воскресіння Ісуса Христа, чи це просто слова. Подумайте і е, е, ну, якби собі проаналізуйте, що якщо воскрес Христос, значить життя має бути від, відповідно цього. Ж, життя, в якому можуть бути чудеса. І ми маємо бути готовими до цього, ми маємо так налаштовувати своє життя, тому що Бог є Богом чудес. І тепер я хотів би <clears throat> сказати про реальність життя, про таку одну із неприємних реальностей життя – це сварки. В реальному житті люди сваряться. Часто сваряться. Бувають сварки, і ці сварки, вони, е, ну, це, це погано, це, це біда, це проблема, це велика проблема. Але от коли людина вірить в Воскресіння Ісуса Христа, то вона має так жити, щоб не було сварок в житті. І якщо вони є, значить вона має боротися з ними. І якщо їй здається це нереально, значить вона не вірить в Воскресіння Ісуса Христа.
Тому що Ісус, Воскресіння Ісуса Христа, воно також нереально, але воно факт. І ми приймаємо це вірою. І коли ми віримо в Воскресіння Ісуса Христа, ми маємо вірити в переможне життя по вірі. Коли в нашому житті не має бути сварок, коли ми маємо боротися з цим. І от я сьогодні хочу говорити про сварки як про проблему в християнстві, яка е, як гніль, як проказа, е, ну, покриває християнство. І люди, які кажуть, Христос воскрес, воістину воскрес, а потім сваряться, сваряться так, що сусіди е, дивуються, як це християни так живуть, що всі навколо дивуються. І ці люди навіть не задумуються, вони привикли і прийняли це як реальність. А що зробиш? Ну такий характер, так живу і нічого не можу з цим вдіяти. Значить, ти не віруючий, значить, ти не віриш в Воскресіння Ісуса Христа насправді. А якщо віриш, якщо твоя віра перемагає цей світ, то ми маємо перемагати і сварки в нашому житті, тому що це є велика проблема. І ось я хотів би зачитати місце із Писання, яке говорить про сварку. Книга Приповісті Соломона, сімнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Приповісті Соломона, сімнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Почин сварки – то прорив води, тому перед вибухом сварки покиньте її. Отже, Соломон прирівнює почин сварки до прориву води. І каже, що якщо ти хочеш, щоб не було сварки, то краще перед вибухом покинь її, тому що потім ти вже цього не зробиш. Потім буде дуже важко. Це хороший вихід для нас, християн. Ми маємо розуміти це і пам'ятати це, і цим користатися в своєму житті. Одного разу в мене було, коли я працював, і мені потрібно було замінити в багатоповерховому будинку стояк. Груба така труба водяна. Я мав її обрізати, поставити другий кусок там труби. І я побіг в підвал, перекрив кран, який йде на цю трубу, зайшов в хату, провірив кран в хаті, чи тече вода. Ні, не тече, добре. І я беру таку болгарку, ну така пила, і починаю різати цю велику трубу. І поки ріжу, перед тим, як різав, поки я ще там все підготовляв, я ще балакав з цим чоловіком. Він виявився лікар на швидкій допомозі. І так от ми спілкувалися, і все, я включаю болгарку і ріжу цю трубу. Я спокійний, я знаю, що воду я перекрив. І коли я починаю дорізати цю трубу, коли я прорізав саме желізо, цю стіночку, і як починає хлистати вода з величезним тиском, знаєте, там десь чотири атмосфери тиску, а то і більше іноді. І все. І я руками, і так, і сяк, но вода хлещить і заливає миттєво, знаєте, миттєво підлога в туалеті починає наповнятися водою, вже слой води, і замішательство, що робити? Все, прорвало, прорив води. Це жах, нічого не зробиш. Я весь мокрий, я затикаю це, я не знаю, що робити. І тут я згадую, що він лікар в швидкій допомозі. А в швидкій допомозі має бути такий, чор... такий червоний жгут, щоб зупинити кров. І я йому кажу, ви ж маєте такий жгут, напевно. І він каже, так, маю, дайте бігом сюди його. Бо що я тільки не робив, нічого не можу зупинити це. Цей прорив води, як вода лє. І він при, знаходить, дає мені цей жгут, і я цим жгутом обматую це, що я прорізав цей кусок. І таким чином я зупинив на якийсь час цю воду, е, ну, вже не було такого тиску, наклав жгут, так сказати, і я побіг в підвал, провірив ще раз крани, ну, оказується, був недотягнутий кран, чи то другий, я вже не пам'ятаю. В общем, я закрив воду, пішов, зняв цей жгут, провірив, все, немає. І тоді вже я різав далі. Факт того, про що я хочу сказати, що був прорив води. Коли вода під тиском, її дуже важко зупинити, і це велика проблема. Якби я знав, що так буде, хіба ж би я продовжував різати? Ні. Якби я знав, що потече вода під тиском, що там є тиск води в цій трубі, я би зупинився. От почав, наприклад, вже, ну сталося, почав, трошечки підрізав, но згадав би або знав би, що буде зараз прорив води, що буде е, затікати вода. І вона ж не тільки затікла в, цю, е, в це приміщення і все, вона ж починає тікти до сусідів. Коли ти сваришся, це ж не тільки між вами, це ж починають чути сусіди. Це свідчення про Ісуса Христа, віруючих людей. І тому, як, коли я почав, якби я знав, що так станеться, я би тотчас виключив болгарку і зупинився. Соломон каже, для нас чудовий вихід. Знаєте, можливо, невіруючий не може зупинитись. Можливо, він не відчуває тої миті, коли потрібно зупинитись. Но Соломон каже, що е, на початку сварки потрібно залишити її. І ми, віруючі люди, віруючі, тобто віруючи в, в чудеса, віруючи в Воскресіння Ісуса Христа, віруючи в, в те, що Бог з нами і що ми маємо не сваритися, тому що так навчає нас Господь, ми маємо відчуття. І ми маємо відчувати, я впевнений, що кожен відчуває перед сваркою, що от зараз прорве, от зараз буде прорив. Но він не зупиняється, він далі ріже. Зупиніться в той момент, запам'ятайте це. Я знаю по собі, я впевнений, що кожен відчуває, якщо хоче, якщо захочеш, будеш відчувати. Оцей момент, коли зараз почне проривати, коли зараз прорве. І от коли ти відчув цей момент, Бог каже, що це найкращий момент покинути сварку. Будь мудрий, покинь її, тому що сварка приведе тебе до біди. Це як прорив води, який тяжко спинити, із-за якого є розводи в сім'ях, із-за якого погане свідчення, і все недобре. Е, тому нехай Бог допоможе нам, щоб ми на початку сварки, коли ми відчуваємо, що от зараз почнеться, поки ще не почалося, але вже слово за слово, слово за слово, і ти вже відчуваєш, от, от момент, зупинись і покинь сварку. І це вихід з положення. Чому? Чому? Ну, може, хтось хоче посваритись. Ну, є люди сварливі і ще щось.
В посланні до Галат написані такі слова. Там написано, вчинки тіла явні, це там блуд, перелюб, вбивство, крадіжки. І знаєте, там написано і сварки. Сварки, гнів, заздрість. І далі написано, я попереджаю вас, як і попереджав раніше, що ті, хто чинять таке, Царства Божого не вспадкують. Якщо ви не хочете вспадкувати Боже Царство, можете сваритись далі. Но якщо ви дійсно вірите в Воскресіння Ісуса Христа, нехай це Воскресіння проявляється в нашому житті. І нехай в нашому житті не буде сварок. І нехай іноді стається, но ми будемо боротися і перемагати це вірою в Господа Ісуса Христа, який воскрес і дав нам силу не сваритися. Ми діти Божі, і ми маємо владу зупинити сварку перед тим, як вона почалась. Нехай Господь допоможе кожному із нас так чинити в своєму житті, так чинити в своїй сім'ї. Тому що ті, хто сваряться, Царства Божого не вспадкують. Нехай Бог благословить нас, щоб ми були лагідними і щоб лагідність наша була відома всім людям, тому що Господь близько. Христос воскрес! Давайте помолимось, давайте встанемо на коліна і помолимось до Господа.